Передаємо заброньований в дорозі Audi e-tron за фантастичну ціну 26 990 доларів. Клієнт його забронював. Насправді ідеальний стан, натуральна шкіра, підігрів керма, підігрів переднього, заднього ряду, панорама, пам'ять сидінь. Весь повністю цілий, жодного фарбованого елемента. Що кузов, що салон абсолютно збережений. Ідеальний стан. От клієнт приїхав забрати, і він просто сам здивований, що він отримує за 27 тисяч доларів Audi e-tron 55 в топовій комплектації, ну як топовій, в дуже високій комплектації з максимальною батареєю. Технічно все перевірили, діагностику підключили, жодного зауваження. Стан дійсно вразив навіть мене.